Вітаю! Прийшла посилка з інтернет-магазину Агро -маркет. Упаковка, як завжди, надійна. Замовив собі на день народження дві гортензії. Зараз за світла уберу. Голуба гортензія ремонтантна. Вона надійно запакована, я не зможу її обірвати. А сорта зараз скажу вам. Крупнолисна двохрічна Magical Revolution Blue. І гортензія також My Love. Люблю тебе. Ось друга. Зараз відчиню. А в мене також є ще дві гортензії широколисні. Ось така. А також інший сорт. Теж розова, але вже інша. Великі квітки. Ось вона. А це зовсім красиво. Все, дякую.